Привіт, друзі! Пам'ятаєте феноменальну, уже ставша легендарною молота антарктична креветка, яка називається кріль. І з цього все почалося. А саме розпочався розвиток компанії «InterKrill» в Україні. І між іншим, компанія «InterKrill» – це повністю український бренд, які в 2020 році побудували нове виробництво в Україні і поставили туди повністю все нове обладнання. І роблять свою продукцію із самих якісних матеріалів. Це перевірено на моєму опиті, перевірено на опиті багатьох риболовів в Україні. Да й не тільки в Україні, да й за її межами. Друзі, а ви знали, що крилеве борошно виготовлено на риболовному судні під українським прапором РКТС «Море Содружества»? І виготовляється борошно безпосередньо в Антарктиді, прямо там на судні. І якщо ви не знали, друзі, то я вам розкажу, що використання крилевого борошна в риболовлі започаткували у Англії ще з середини ХХ століття. А компанія «InterKrill» привніс даний продукт на ринок України та в українську риболовну спільноту. Молота антарктичної креветки є ще такий прикол, що її можна додати у живі наживки, тобто там в опариш, в черв'ячок, у мотиль. Я добавляв цю молоту креветку у опариш, насипав її, опариші нажралися, і вони тоді працюють в 10 разів краще, ніж звичайні опариші. Друзі, спробуйте, я думаю, ви це заціните. І отак потроху помаленьку у компанії на сьогоднішній день досить широкий асортимент продукції, про яку я сьогодні розкажу вам. Ліквіди, або, як в народі кажуть, активатори кльову. Ідуть вони в баночках по 250 мл. Основною відмінністю та унікальністю ліквідів від компанії «InterKrill» є їх основа – це крилевий жир. Крилевий жир – це продукт переробки спиртової екстракції крилевого борошна. Простими словами, крилевий жир – це десятикратний концентрат крилевого борошна. Так як з 10 кг крилевого борошна можна отримати лише 1 кг крилевого жира. Крилевий жир призначений також для вживання в їжу людьми. Це крилева омега-3 в чистому вигляді. Значить, рекомендації по застосуванню.
Ці ліквіди можуть використовуватись для змішування всіх видів підготовлених сумішей для коропа та інших видів білої риби. Також може використовуватись як діп для насадок та наживок. А це буде новинка цього сезону. Самі топові смаки, які йдуть у спреях 50 мл. І до складу спреїв входять тільки натуральні інгредієнти. І до складу спреїв входять тільки натуральні інгредієнти: амінокислоти, натуральні ароматизатори та барвники. І компанія дає такі рекомендації по їх застосуванню. Значить, по одному-два впорскуванню на насадку або наживку безпосередньо перед закидом снасті в точку лову для підсилення атрактивності насадки. І якщо понюхати їх, то ці спреї мають досить такий насичений запах. Думаю, рибка це зацінить. Ось також убойна штука. А саме пелець підгодовальний 800 грам, який називається Star Mix Big Fish. До складу продукту входить два вида пелецю – рибний та крилевий. Крилевий пелець у рецептурі являється унікальним в Україні та випускається тільки під брендом INTERKRILL. Він містить у своєму складі 15% крилевого борошна. Також наш пелець за допомогою професійного обладнання проходить діпування під вакуумом, що дозволяє надати йому максимально насиченого аромату. В лінійці є 9 смаків пелецу у двох різних розмірах. Star Mix – це 4-6 мм іде там мікс для холодної води та риболовлі в період відсутності активності риби. І Big Fish – це йде суміш 8 та 10 мм пелецю. Він уже використовується для теплої води та в сезон активного харчування коропа та інших видів риб. Додатково пелець оброблений крилевим борошном, що значно покращує його атрактивність та механіку роботи. І він рекомендується до застосування. Перше. Застосовувати як інгредієнт сподової загодівельної суміші при ловлі коропу та інших видів мирної риби, завдяки тому, що пелець має ароматику, діпований він іде, може використовуватись без ліквіду. Також цей пелець може використовуватись як додатковий інгредієнт у принадах на будь-яку білу рибу в цілому та дробленому вигляді. Друзі, я також перевірив цей пелець на власному досвіді. Супер бомбоклас! А мимо цієї штуки взагалі не може пройти ні одна риба. А саме Flat Method Stick Mix пелець 400 грам. До складу входить коробка з пелецом 400 грам, в залежності від смаку 3 види пелеца 2 мм.
Банка з ліквідом на основі крилевого жиру, пелес додатково змащений жиром та крилевим борошном, що дає йому особливу механіку роботи при ловлі на флет. ПВА Friendly, підходить для використання у стіках. Рекомендації по застосуванню. Відкриваємо упаковку. Всередині коробки з пелесом знаходимо та дістаємо баночку з ліквідом. Відкриваємо баночку з ліквідом, додаємо туди води до повної баночки, закриваємо баночку та ретельно збовтуємо. Виливаємо рівномірно у коробку з пелесом 60-70 змішаного з водою ліквіду, закриваємо коробку з пелесом кришкою, ретельно перемішати та залишити настоюватись на 15-30 хвилин. В залежності від температури повітря. Чим нижча температура, тим більше часу потрібно пелесу, щоб прийти до необхідної консистенції. Після того, як пелес настоявся 15-30 хвилин, коробку з ним необхідно відкрити та перевірити його готовність. За необхідності додати до пелесу залишок ліквіду у баночці. І, друзі, корисні поради по застосуванню цього пелеца. Для найкращої роботи пелецу рекомендуємо змішувати його за 12 годин до риболовлю. При такому варіанті пелець встигає максимально набрати в себе ліквід та розкритися для найкращих результатів у риболовлі. Тобто перед рибалочкою це все зробили, залили його, замішали і вечором це все зробили, а ранком поїхали на рибалку. І ще б хотів би акцентувати, друзі, вашу увагу, що в прошлому році стік-мікси продавалися у фасовці 200 грам плюс ліквід. І ціна на нього була 125 гривень. А тепер у цьому році, дивіться, в два рази більше, тут коробочки тепер 400 грам. І ціна виросла не набагато більше, всього-навсього на 15 гривень. Тобто вони коштують зараз 140 гривень, а 200 грам коштувало 125 гривень. Тобто такий приємний собі бонус. Flat Method Stick, мікс принада 800 грам. Цю принаду рибка також не пропускає. І дана принада виготовлена за спеціальною рецептурою з додаванням 25% крилевого борошна, а також декількох видів пелецю в дробленому та цілому вигляді, має відмінні характеристики щодо механіки роботи і рекомендації по застосуванню. Застосовувати як готову суміш для використання у флет-кормушках та ПВА-стіках при ловлі коропа. Спосіб приготування такий самий, як пелет стік Method Mix 400 грам.
Максимально обережно зволожувати у 3-4 етапи. Завдяки своєму особливому складі та механіці дана принада працює краще, ніж пелетс при ловлі на флет. Недарма європейських та англійських рибалок в основному для ловлі на флет використовуються принади стік-мікс, а не пелетс. Це ми вже придумали пелетс використовувати. А я теж раніше використовував пелетс, мені більше пелетс подобався. Ну, коли я попробував стік-мікс принада ця, мені також вона сподобалася. Дана лінійка принад включає в себе 9 різних смаків та має спеціальну структуру для лову коропа та іншої мирної риби. І нарешті ми добралися до бюджетної прикормочки. І те, що вона бюджетна, це ще нічого не каже. Вона працює просто суперово по всій білій мирній рибі. Значить, бюджетна прикормка, яка йде у пакетах по 1 кілограму. Дана прикормка складається з виключно перевірених та якісних інгредієнтів, не дивлячись на те, що вона рахується бюджетною. Включає у своєму складі 5% крилевого борошна. Завдяки цьому вона не потребує додавання крилевого борошна. Хоча Михалыч завжди туди ще криля додає і каже, що кашу маслом не іспортиш. Крилеве борошно можна додати за бажанням додатково, в залежності від умов, методу ловлі та необхідної механіки роботи. Ця лінійка прикормок на ринку вже 2 роки, зарекомендувала себе з кращої сторони та має велике коло поціновувачів в Україні та у всьому світі. В новинках 2023 року до лінійки додано 3 популярних смака: короп тигровий горіх, линь карась творог та універсальна конопля. Рекомендації по застосуванню. Може використовуватись як принада для лову та фідерну оснастку, кормачки, кормушки і т.д. Хороші результати прикормка показала при лові коропа на флет-метод. При правильному зволоженню та змішуванню показує гарні результати. Можна використовувати як компонент будь-яких підгодовувальних сумішей для будь-якої білої риби. На поплавок, на фідер, флет-фідер і тому подібне. Що тут ще можна додати? InterKrill рулить! І ще радує те, що компанія InterKrill є повністю український бренд. І в неї така офігенно убойна продукція. Так що, друзі, хто буде використовувати продукцію компанії InterKrill, ви завжди будете з уловом. Тут і з цією прикормочкою, з цією всією продукцією саме головне попасти у воду. От якщо ви в воду попадете, будете з рибою. Так що бажаю вам гарних уловів.
Ну і мирного неба над головою. Все, друзі, з вами сьогодні була компанія INTERKRILL, Михалыч, канал Club Rybakov. Всім всього найкращого. Пока.